На зустрічі у Вашингтоні Трамп з лідерами Європи обговорювали гарантії безпеки для України та подальшу підтримку. Очільники країн сказали, що гарантії безпеки будуть відповідати п'ятій статті НАТО. Її суть у тому, що напад на одного члена НАТО розглядається як напад на альянс. У такому випадку всі союзники зобов'язуються допомогти державі, на яку напали, зокрема військовими засобами. Тож, що лідери Європи казали про гарантії, показуємо у відео.
To be honest, we all would like to see
Відверто кажучи, ми всі хотіли б побачити припинення вогню щонайпізніше від наступної зустрічі.
the latest from the next meeting on.
Я не можу уявити, щоб наступна зустріч відбулася без перемир'я.
I can't imagine that the next meeting would took place without a ceasefire.
Тож давайте працювати над цим і спробуємо посилити тиск на Росію.
So let's work on it and let's try to put pressure on Russia. I would like to emphasize this aspect and would like to see a ceasefire from the next uh, meeting, which should be a trilateral meeting wherever it is.
Отже, я хотів би наголосити на цьому аспекті і хотів би побачити припинення вогню вже з наступної зустрічі, яка має бути тристоронньою, де б вона не відбулася.
We will talk about many important topics
Ми говоритимемо про багато важливих тем. Перша з них – це гарантії безпеки. Як бути впевненими, що це більше не повториться, адже це є передумовою будь-якого миру. Я рада, що ми будемо це обговорювати. Я рада, що ми почнемо з пропозиції, яка є, так би мовити, моделлю статті п'ять, яка спочатку була італійською пропозицією. Тож ми завжди готові вносити свої пропозиції задля миру, задля діалогу. Це те, що ми повинні будувати разом, аби гарантувати мир і захистити безпеку наших народів.
and the security of our nations.
And the security in Ukraine depends on the United States and on you and on those leaders who are with us in our hearts.
А безпека України залежить від Сполучених Штатів, від вас і від тих лідерів, які з нами у наших серцях.
They have been on online before yesterday, and et cetera.
Вони брали участь онлайн ще вчора і раніше, і так далі. Тож багато країн стоїть на боці України, наш народ, і всі ми хочемо завершити цю війну, зупинити, зупинити Росію і зупинити цю війну.
So a lot of countries on the side of Ukraine, our people, and all of us want to finish this war, stop, stop Russia, stop this war. We spoke about it, and we will speak more about security guarantees.
Ми про це говорили і ще будемо говорити більше про гарантії безпеки.
This is very important that the United States gives such strong signal and is ready for security guarantees.
Дуже важливо, що Сполучені Штати подають такий потужний сигнал і готові до гарантій безпеки.
Then uh, what is very important that all sensitive territorial, et cetera, we will discuss of leaders during trilateral, and President Trump will uh, try uh, to organize such meeting.
А також дуже важливо, що всі чутливі питання, територіальні й інші, ми будемо обговорювати на рівні лідерів під час тристоронньої зустрічі, і президент Трамп спробує організувати таку зустріч.
By the way, I think in the, as a follow-up, we need probably a quadrilateral meeting, because when we speak about security guarantees, we speak about the whole security of the European continent.
І, до речі, я думаю, що надалі нам, ймовірно, знадобиться чотиристороння зустріч, адже коли ми говоримо про гарантії безпеки, ми говоримо про всю безпеку європейського континенту.
This is why we are all united here with Ukraine on this, uh, on this matter.
Саме тому ми всі тут об'єднані з Україною у цьому питанні.
In order to organize such a trilateral meeting, your idea to ask for a truce or ceasefire, at least to stop the killing, as we discussed, is a necessity.
Для того, щоб організувати таку тристоронню зустріч, ваша ідея закликати до перемир'я чи припинення вогню, принаймні щоб зупинити вбивства, поки ми ведемо перемовини, є необхідністю.
And, uh, we, we all support this idea.
І ми всі підтримуємо цю ідею.
And in order to have such a long-standing peace for Ukraine and for the whole continent, we do need security guarantees.
А для того, щоб забезпечити такий довготривалий мир для України та для всього континенту, нам справді потрібні гарантії безпеки.
And the first one is clearly a credible Ukrainian army for the years and decades to come.
І перша з них – це, це безумовно, надійна українська армія на роки й десятиліття вперед.
А друга це, це наші власні зобов'язання, усіх нас.
And the second one is uh, our own commitments, all of us.
І ми дуже багато працювали останніми місяцями в межах коаліції охочих за підтримки НАТО, щоб вибудувати різні складові гарантії безпеки та наших зобов'язань.
And uh, we worked very hard during the past few months among the coalition of the willing, with the support of NATO, to build different pillars of security guarantees and our commitments.
І ви можете бути впевнені, що європейці цілком ясно усвідомлюють, вони мають зробити свою справедливу частку внеску в ці гарантії безпеки для України, адже їхня власна безпека, безумовно, поставлена на карту в цій ситуації.
And you can be sure that Europeans are very lucid about the fact that they have their fair share in these security guarantees for Ukraine, but their own security is clearly at stake in this situation.
So I really want to thank you for your leadership, uh, what you are doing for Volodymyr, but of course also all the European colleagues.
Я щиро хочу подякувати вам за ваше лідерство, за те, що ви робите для всіх європейських колег.
Uh, it is really crucial.
Це справді має вирішальне значення, і той факт, що ви сказали «я готовий взяти участь у гарантіях безпеки» – це величезний крок.
And the fact that you have said, I'm willing to participate in security guarantees, is, is, is a big step. It's really a breakthrough, and uh, it makes all the difference.
Це справжній прорив, і він змінює все.
So also thank you for that.
Тож дякую вам і за це.
And I really feel that we can.
Я справді відчуваю, що сьогодні, після обіду, ми можемо досягти реального прогресу, особливо щодо гарантій безпеки, якщо правильно підійдемо до цього.
With the right approach, make real guarantees, uh, but your invitation of security some Article five style fits with what we've been doing
А ваша готовність надати гарантії безпеки, певного роду гарантії у стилі статті п'ять, узгоджується з тим, що ми вже робимо в межах коаліції охочих, яку ми започаткували кілька місяців тому, об'єднавши країни та показавши, що ми готові взяти на себе відповідальність у сфері безпеки.
months ago, bringing and showing that we step up with you coming alongside U S uh, what we've already
З вашим залученням зі Сполученими Штатами Америки, на додачу до того, що ми вже напрацювали, я думаю, ми могли б сьогодні зробити справді важливий крок уперед.
forward step actually
Насправді, з цієї зустрічі може вийти історичний крок у плані безпеки для України та безпеки в Європі.
security.